Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Запрошую вас, діти, до казкового лісу. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Хочу ознайомити вас з його мешканцями. Подорожуючи лісом, ми зустрінемо багато тварин, яких саме давайте дізнаємось. Ця свиня щетину має, в лісі жолуді шукає, хижий, лютий пан і клан, називається кабан. Хвіст кругленький, довгі вушка, має в шафі два кожухи. Влітку одяг сірий, ну а взимку теплий, білий. Зайчик. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Лисиця. Повзун повзе, сімсот голок везе. Їжак. Влітку наїдається, взимку відсипається. Ведмідь. Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Вовк. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Білка. Дітки, погляньте на картинку, хто на ній зображений? Так, тварини. А які це тварини? Дикі чи свійські? Як ви гадаєте? Дикі. А чому? Тому що вони живуть у лісі і їжу знаходять самостійно. Тож давайте розглянемо кожну тваринку на своїй галявині і спробуємо її описати. Це дикий кабан. А якого кольору його шерсть? Коричнева, молодці. Дикий кабан не запасає продукти на зиму. Восени він може вдертися на поле, засаджене картоплею, та завдати людям великої шкоди. У лісі живиться жолудями, корінцями. Про своє лігво кабан не дуже дбає, бо завдяки густій щетині і грубій шкірі він не замерзає навіть взимку. Це зайчик. Якого кольору його шубка? Сірого. А де живе зайчик?
Під кущем, молодці. Весь день він ховається від ворога, а вночі шукає собі їжу. А чи знаєш, що він їсть? Моркву, капусту, травичку. Це лисичка. Якого кольору її хутро? Рудого. Молодці. У лисиці видовжений низький тулуб, короткі лапки, голова з видовженою загостреною мордочкою, вуха зазвичай великі, хвіст пухнастий, заокруглений. А що ви можете сказати про вдачу? Яка вона в казках? Так, в казках лисичка завжди хитра. Це їжачок, невеличка лісова тваринка, яка веде нічний спосіб життя. А якої він кольору? Сірого, молодці. А чи знаєте, чим вкрито його тіло? Гострими колючками. В нього короткі тонкі лапки та видовжена гостра мордочка. Восени їжак вириває собі нору між коріннями дерев. Вона глибока, захищена від вітру. Свою нору він вистеляє листям і мхом і солодко спить до самої весни. Це ведмідь. Ця тварина дуже сильна, має яскраво